На початку травня відбулася прем'єра одного з найочікуваніших серіалів від Netflix «Королева Шарлотта. Історія Бріджертонів». Зовнішність героїні, що зіграла королеву, зазнала великий шквал критики серед глядачів. Постає питання, а чи дійсно письменниця зобразила Шарлотту темношкірою дівчиною? А яка насправді зовнішність була у королеви Шарлотти за книжковою версією письменниці Джулії Куїн? Давайте розбиратися. Королева Шарлотта – це історична постать, яка фігурує в серії книжок Джулії Куїн Бріджертони. Я відшукала цитати у книжках, якими письменниця описує зовнішність Шарлотти. Вона була маленькою жінкою, яка ледь сягала плеча лорда Бріджертона, але її присутність наповнювала кімнату. З книги «Герцог і я». Королева Шарлотта була жінкою яскравої зовнішності, з темними очима і різкими рисами обличчя, які надавали їй царственного вигляду. З книги «Віконт, який мене кохав». Очі королеви Шарлотти іскрилися веселощами, коли вона спостерігала за танцюристами. Вона була мініатюрною жінкою, але її енергія була безмежна. Пропозиція від джентльмена. Її величність не була звичайною вродливою жінкою, але її харизма і присутність були такі, що вона не могла залишитися непомітною. Роман з містером Бріджертоном. Королева Шарлотта була жінкою, з якою не можна було жартувати. Вона була маленькою і жилистою, але в її очах була люта рішучість, яка попереджала усіх, хто з нею стикався, про необхідність бути обережними. Серу Філіпу з любов'ю. Варто зазначити, що зовнішність королеви Шарлотти згадується мимохідь, і що до кольору шкіри немає навіть жодного натяку. Її характер найчастіше зображається через її вчинки та діалоги. В книзі її показано як спостережливу жінку із гострим розумом. Хоч загалом опису не так і багато, ми все одно спитаємо віртуального інтелекту, якою повинна бути королева Шарлотта згідно книжкової версії. Звернулася я до нейромережі midjourney, якій вказала запит. Дівчина в повний зріст зі шляхетної родини, якій 17 років, одягнена за останньою модою Англії 1761 року. Це дата, коли королева вперше прибула до Англії на заручини. Вона невисокого зросту, приблизно 1 метр 60 сантиметрів, з карими очима і гострими рисами обличчя, харизматична, владна жінка. Це все, що я змогла почерпнути із опису письменниці. І на цей опис нейромережа створила таку фотографію.
Нейромережа збирає по клаптикам інформацію, що є в інтернеті, беручи до уваги портрети жінок XVIII століття. Тому вона зобразила типову зовнішність, що, на її думку, повинна бути у Шарлотти. В запиті я не вказувала конкретно, що треба зобразити королеву Шарлотту, або тоді вона буде робити аналог з її портретів, і це вже не буде книжковою версією авторки. Цікаво, який варіант вам сподобався більше від Netflix чи нейромережі? Напишіть в коментарях.